А тепер ми знову повернемося до сторінки. А, дивіться, є такий термін, як колонтитул. Ну, колонтитул, виходить, це така частина на сторінці, найчастіше зверху над текстом або знизу під текстом, а, текст якого повторюється на кожній сторінці. Оце вам колонтитул. Ну, наприклад, зараз тут колонтитулів немає. Відкрийте будь-яку книжку, ви можете побачити, що на кожній сторінці може там якийсь текст дублюватися зверху або знизу, але на кожній він однаковий. Або на парних сторінках однаковий, один, на непарних інший, але повторюється. Відповідно, ото називається колонтитулом. А як мені вставити якийсь текст як колонтитул? Дуже просто. Натискаю спочатку «Вставка», потім шукаю колонтитул і, наприклад, мені що потрібно? Верхній колонтитул, вибираю типовий стиль. О, дивіться, отут з'являється якась така ділянка і курсор. Пишу. Це мій верхній колонтитул. Давайте я, щоб його помітніше було, зроблю червоним кольором і жирним, і курсивом. Так, да, щоб його відредагувати, я раз клацаю на ньому, щоб завершити. Бачите, навіть тут показується, що це верхній колонтитул. Завершити, клацаю на тексті. І тепер я гортаю на іншу сторінку, він знову повторюється автоматом. Знову повторюється автоматом. Знову повторюється автоматом. Це вам є колонтитул. Тобто ви можете написати там якийсь текст, або, наприклад, написати там якесь число, але це число буде повторюватися на кожній сторінці однаково. Бачите? Якщо ви хочете вставити сюди номер сторінки, да, то треба вам не число вставляти вручну, бо воно ж буде однакове, а вставляти таке спеціальне поле, яке автоматом буде підстраюватися під кожну сторінку і вводить там свій номер. Дивіться, як це робити. Я ставлю курсор в колонтитулі, неважливо в верхньому чи в нижньому. Ну, спочатку, звісно, вмикаю такий колонтитул. І далі натискаю «Вставка», зверніть увагу, поле і номер сторінки. О, тут одиничка в мене вставилась, причому на сірому фоні. Ну, я можу виділити цей номер сторінки, да, і червоний скасувати колір, да, автоматично. І навіть жирний курсив скасувати. Ну, давайте жирний лишу. І прогортую. Дивіться, тут автоматом стає два. Далі автоматом стає три. Дуже зручно. Дуже і дуже зручно. Отак сторінки нумеруються. Ніхто вручну не ставить такі нумерації, тому перепрошую, робіть правильно. Вимикайте колонтитул, заходьте в колонтитул і вставляйте спеціальне поле, яке називається номер сторінки. Можна ще так, от зайшов я в колонтитул, перепрошую, то я два рази класно, достатньо було одного. Можна писати так. Сторінка така-то з сторінка один з... А тепер я можу вставити, дивіться, тут теж така прикольна штука є.
Знову поле, тільки не номер сторінки, а загальне число сторінок. От я вставляю загальне число сторінок. І у вас буде так: сторінка один з шести. Сторінка два з шести. Ну, круто. Ну, звичайно, що круто. Сторінка три з шести. Ви збільшите кількість сторінок чи зменшите кількість сторінок? Наприклад, давайте зменшимо кількість сторінок. шість з шести. От я так зменшив, да? І у нас вже тут буде, воно автоматом перестроїться п'ять з п'яти, чотири з п'яти. Ну, ви зрозуміли. Поля, тобто це такі якісь такі автоматичні унікальні штуки, які самі підстраються, рахують кількість всіх сторінок, дивляться, яка сторінка є поточною, номер якої сторінки, номер поточної сторінки, скажімо так. Дуже прикольна штука. Далі, що хотілося б сказати. Нумерація сторінок. Ви побачили, як сторінки нумеруються. Давайте я тільки не верну це все діло назад. Нам достатньо просто номера сторінки. І уявіть собі, буде така ситуація, вам треба пронумерувати сторінку з другої. Ну, щоб номер першої сторінки був два там, або три і так далі. Як не дивно, тут логіка розробників виявилася досить цікавою даного текстового процесора. Значить, для того, щоб почати нумерацію сторінки з другого номера, вам треба, дивіться, що зробити. Поставити курсор перед усім текстом. Перед усім текстом на початку документа. Далі, як не странно, не в сторінку лізти, а в абзац. Ну, можливо, то, що ви перед абзацом поставили курсор, лізете в абзац. Далі, тут є така якась штука цікава, здається, розташування тексту. Не пам'ятаю. Угу. Здається. Да. Розташування тексту. Далі. Ставити прапорець «Вставити». Сторінка перед. Да. Ну, типа ви вставляєте сторінку перед даним текстом. Ну, хорошо, вставляю сторінка перед. Далі беру стиль сторінки типовий, номер сторінки пишу, наприклад, з четвертого. Тобто, по суті, перед курсором, який стоїть отут у мене на початку, перед усім текстом, я вставляю сторінку перед ним, да? Ну і номер сторінки, відповідно, чотири. Давайте передивимося. Окей. О, дивіться, у мене сторінка перша почалась нумерати з четвертої. Четверта, п'ята і понеслась. Ну, досить, досить зручно так робити. Далі. Є ще така штука, як розриви сторінки. Що це таке? Ну, припустимо, ви хочете, щоб у вас оцей текст починався із нової сторінки. Як зробити? Ну, ви, звісно, можете зробити кучу ентерів. Да, отак, <laughs> enter, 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 enter. Можна зробити так. Але уявіть собі, що ви тут щось подвинули. Ну, якісь там тексти ще ввели. Припустимо, отак. Да.
Все те, що було у вас подвинуто ентером, воно здвинулось. Бо кількість же ентерів фіксована, бачите? І воно все здвинулось. Тому ентерами ніколи не починайте нову сторінку. Так ніхто не робить. А як роблять? Припустімо, у вас отут має початися нова сторінка. Або отут. Да. Так от, для того, щоб коректно почати нову сторінку, ви робите вставка, розрив сторінки. Або сполучення контрол-Enter. Поставили, ще раз показую, поставили курсор там, де ви хочете почати нову сторінку. Вставка, розрив. Все, у вас така штука є. І бачите, така штрих-пунктирна пішла, це розрив. Як би ви тут що не посували, да, у вас це все спочатку. Навіть якщо ви багато посунете, да, у вас все одно не з цієї сторінки, з наступної, але це буде спочатку. Тому правильно починайте сторінку. Якщо вам треба, щоб текст був з нової сторінки, перед ним ставте курсор і натискайте «Вставка, розрив». От що хотілося б сказати стосовно розривів.